Нещодавно мені зателефонував клієнт, і я був реально здивований. Ми заробили для його проекту дві тисячі дев'ятсот п'ять доларів чистого прибутку на клієнтах, яких було вже втрачено, а окупність інвестицій склала триста три відсотки. Сьогодні я розповім вам про цей кейс та як ви можете повторити, а то й перевершити цей результат. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний email-аудит вашого бізнесу. Ми проведемо аналіз та підготуємо презентацію з переліком нових можливостей для росту вашого бізнесу. Крім цього, ми проведемо Zoom-зустріч, де презентуємо напрацювання та відповімо на всі ваші питання. Тож дійте. Маркетинговий інструмент, який ми використовували, має ряд крутих переваг. По-перше, він автоматизує продажі. Ви один раз все налаштовуєте, а далі просто отримуєте сповіщення від вашого банку про надходження коштів на ваш рахунок. По-друге, ви повністю контролюєте комунікацію і можете доносити аудиторії будь-які меседжі. Не буде такого, як в Інстаграмі під час початку повномасштабного вторгнення, коли соцмережа блокує або обмежує поширення вашого контенту і пише «чутливий контент». Тут ви контролюєте всю комунікацію. Це дуже класно. По-третє, персоналізація. Ви можете використовувати персональну інформацію підписника, щоб надавати йому максимально цільові та релевантні пропозиції. І останнє, але, мабуть, найбільш важливе для кожного підприємця – це собівартість. Це найдешевший та найефективніший маркетинговий інструмент в діджитал-маркетингу. І це дуже круто. Ви, мабуть, вже здогадались, що мова йде про email-маркетинг, а саме про тригерні розсилки. Якщо у вас є упередження, що email розсилки ніхто не читає і цей канал давним-давно помер, ви будете приємно здивовані. Обіцяю, що після перегляду цього відео ви не тільки зміните свою думку, а й захочете впровадити email-маркетинг у ваш бізнес. Рік тому до нас звернувся клієнт із проханням допомогти йому з email-маркетингом. Він скаржився, що його попередній email-маркетолог не міг правильно налаштувати інтеграцію сайту та сервісу email розсилок. Суть проблеми була в тому, що на сайті клієнта користувачі залишали заявки, і ця інформація не зовсім коректно передавалася в сервіс email розсилок. На жаль, я не можу назвати клієнта та його сферу діяльності, але з радістю розповім вам усі ключові цифри та рішення, що стали запорукою результату в цьому кейсі.
Ми почали з того, що підготували Т З, попрацювали з програмістом і виправили проблему з інтеграцією. Після цього клієнт ще замовив три автоматичних ланцюжки, що мали на меті доповнити бізнес-процеси та стимулювати продажі. Ми реалізували технічний ланцюжок для реєстрації виконавців, ланцюжок для сповіщення замовників, а також ланцюжок «Покинута корзина». Кожен з ланцюжків мав від трьох до п'ятнадцяти тригерних листів, що відправлялися за заздалегідь продуманим сценарієм. Забігаючи наперед, маю сказати, що з трьох тригерних ланцюжків найкраще спрацював тільки один – покинута корзина. Але цього було цілком достатньо, щоб не тільки окупити всі витрати на email-маркетинг, а й забезпечити стабільний прибуток прямо зараз. Згодом ми провели дослідження, що показало необхідність закрити один з напрямків роботи клієнта, через що ми були змушені зупинити роботу перших двох ланцюжків. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняв відео про дослідження, які ми проводимо для клієнтів, пишіть в коментарях, я все читаю і обов'язково врахую вашу думку. Весь результат, що ми отримали, фактично згенерував один автоматичний ланцюжок «Покинута корзина». Проблема була в тому, що користувачі починали оформлювати замовлення, заповнювали невелику контактну форму на декілька полів, а далі стикалися з великою формою на чотирнадцять полів, що зупиняло їх, і вони не закінчували процес оформлення замовлення. Тому ми зробили автоматичний ланцюжок, який відправляє листи користувачам, які не завершили замовлення. Кожному користувачу, що заповнив лише маленьку першу форму, ми надсилали нагадування. Але якщо реєстрацію було завершено, ланцюжок автоматично зупинявся. Цей ланцюжок почав працювати наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року і працює донині. Наразі він пропрацював одинадцять місяців, а конверсія в оплату з цього ланцюжка складає тридцять шість відсотків, що є достатньо високим показником. Загалом клієнт отримав дві тисячі дев'ятсот п'ять доларів чистого прибутку, інвестувавши в автоматизацію email-маркетингу всього сімсот двадцять баксів. Тобто ROMI складає триста три відсотки. Це показник повернення інвестицій в маркетинговий канал. І що найцікавіше, цей ланцюжок працює повністю автоматично. Клієнт заплатив лише один раз і далі все працює без будь-якої участі як з боку нашого, так і з боку клієнта. Фактично, чим довше цей ланцюжок працює, тим більше прибутку він генерує. Через рік прибуток подвоїться або навіть потроїться. Це хороший приклад того, як вдала автоматизація за допомогою email-маркетингу забезпечує стабільний дохід бізнесу. Якщо ви додивились відео до цього місця, то вже розумієте потенціал email-маркетингу для вашого бізнесу. Тож далі я розповім, як вам впровадити тригерні розсилки у ваш бізнес та заробити на цьому на автопілоті.
Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних відео ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, бажано із восьми слів та більше, тому що так подобається Ютубу. Я вас не заставляю. А зараз давайте перейдемо до тригерних листів. Що це таке та які завдання вони виконують? Тригерні листи – це автоматизована email розсилка, за допомогою якої ви можете направляти клієнта у бік покупки, враховуючи його дії на сайті або бездіяльність. Наприклад, це можуть бути листи, які надходять після того, як людина підписалася на вашу email розсилку або зробила перше замовлення на сайті. Кожен тригерний email ланцюжок має заздалегідь продуманий сценарій, що включає кілька листів. Сценарій має підсилювати ваші бізнес-процеси та допомагати вирішити якусь задачу. Наприклад, нагадувати про покупку або рекомендувати супутні товари. Саме тому якісно налаштована тригерна email розсилка здатна допомогти вам продавати послуги або товари більш ефективно. Це ідеальний приклад інвестиції, яка працює на вас і приносить гроші на автопілоті. Якщо вам здається, що налаштувати тригерні листи самостійно це занадто складно, не хвилюйтесь, ми готові взяти на себе цю роботу. Ви робите одноразову інвестицію в наші послуги, а ми налаштовуємо всю систему так, щоб вона працювала автоматично без додаткових зусиль з вашого боку. Це одноразова інвестиція, яка забезпечить вам регулярний дохід. Якщо ви все ж таки вирішили спробувати розробити тригерні ланцюжки власними силами, давайте розберемося, з чого почати. Найперше, що необхідно зробити, це визначити конкретні дії користувачів, які можуть служити тригером, тобто запускати ланцюжок автоматичних листів. Ці дії залежать від вашого бізнесу та шляху клієнта. Розглянемо кілька прикладів тригерів. Реєстрація клієнтів на сайті. Тут ви можете одразу запропонувати бонус, який буде мотивувати людину купити. Додавання товару в кошик без завершення покупки. Це доволі поширена ситуація, коли клієнт обрав ваш продукт, але щось зупинило його перед покупкою. Клієнт не проявляє активності протягом конкретного часу. В такій ситуації потрібно реанімувати підписника, щоб він знову почав читати ваші листи. Клієнт купив у вас на сайті. Це чудова можливість відправляти йому листи з товарами, що доповнюють його покупку, так звані товарні рекомендації. Будь-яка інша дія клієнта на сайті. Майже будь-яку активність та бездіяльність користувача можна використати для відправки тригерної розсилки.
Після того, як ви визначили тригерні події та налаштували з програмістом інтеграцію з сервісом email розсилок, можна починати розробку сценарію. Уявімо, що клієнт зареєструвався на вашому сайті. Саме час надіслати йому вітальний лист. Це ваша можливість справити гарне перше враження та одразу продати. Спершу подякуйте клієнту за реєстрацію, а далі коротко розкажіть про ваші ключові переваги та зробіть персональну пропозицію, наприклад, бонус або знижку. Зафіксуйте результат закликом до дії. Ще один приклад сценарію – це нагадування про покинутий кошик. Якщо клієнт додав товар до кошику, але не завершив покупку, надішліть йому нагадування. Запропонуйте додаткову знижку або обмежену у часі акцію. Такий лист працює як легкий поштовх для прийняття правильного для вас рішення. Ну і доволі поширена ситуація – реактивація підписників. Якщо людина давно не відкривала ваші розсилки, надішліть їй лист з персональною пропозицією. Це може бути знижка або ж е, товарні рекомендації на базі минулих покупок. Реактивація допоможе пробудити клієнта та повернути його до життя. А кожен клієнт – це гроші. Тема email-маркетингу не дуже популярна, тому я не сподіваюся на великі перегляди на цьому відео. Але це дуже важливий та ефективний інструмент, про який ви маєте знати. Тож буду вдячний кожному та кожній, хто підтримає мою роботу вподобайкою, підпишеться на цей канал та напише якийсь коментар. Це дуже допомагає для просування відео. А тепер пропоную глибше розглянути процес налаштування та запуску тригерних ланцюжків. Звісно, існують вже готові розсилки з найпопулярнішими сценаріями, але набагато краще застосовувати власні, орієнтовані на ваших клієнтів. Створення сценаріїв починається з вивчення Customer Journey Map, тобто шляху користувача на вашому сайті. Вам потрібно знайти місця, де можна підштовхнути людину до взаємодії з вашим бізнесом і використати їх для збільшення продажів. Перший крок – це скласти дерево комунікації. Це схематичне зображення, на якому ви прописуєте деталі розсилки. Створити таку схему можна в будь-якому сервісі MindMap. Тут головне продумати умови відправки. Це якраз і є ті самі тригери, про які я розповідав раніше. Наприклад, дія, бездіяльність, часові інтервали, зміна ціни і так далі. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Після того, як ви прописали усі ці аспекти, можна розпочинати створення шаблону листа. Продумайте структуру, текст, дизайн вашого повідомлення. Далі потрібно буде лише обрати сервіс для відправки email розсилок, який дозволяє автоматизувати відправку листів. Якщо потрібна допомога з вибором, пишіть в коментарях, я з радістю пораджу вам один із сервісів, який ми використовуємо. Так виглядає блочний конструктор, в якому ви можете створювати дизайн своїх листів. Вони доволі прості і плюс-мінус схожі у всіх сервісах, тому на цьому довго зупинятися не будуть. В результаті ви маєте отримати десь такий сценарій, що включає кілька листів або більше. Та не поспішайте запускати ланцюжок. Перед стартом потрібно обов'язково протестувати його роботу. Вам особисто потрібно пройти весь ланцюжок та перевірити його роботу. Тригерні ланцюжки – це дійсно непросто. Якщо ви хочете зекономити час та нерви, довірте це завдання нам. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та відправляйте заявку. Уявімо, що все гуд і тестування пройшло успішно, але все ще не час розслаблятися. Після запуску певний час важливо спостерігати за результатами. Зверніть увагу на показники відкриття листів, переходи за посиланням та завершення покупок. Це дасть змогу оцінити ефективність тригерних ланцюжків і за необхідності внести правки. А правки, повірте мені, завжди будуть. З часом на основі зібраних даних можна вдосконалювати ваші сценарії або скасовувати малоефективні. Визначення слабких місць і можливостей для вдосконалення – це постійний процес, який допомагає підвищувати ефективність ваших розсилок. Один із ключових моментів – працювати з конверсіями. Наприклад, якщо користувачі відкривають листи, переходять на сайт, але не завершують покупку, варто дослідити, що може їх зупинити. Наприклад, складна форма замовлення, недостатньо приваблива пропозиція або навіть технічні проблеми на сайті. Ще одна корисна порада – регулярно проводити А Б тестування. Порівнюйте різні версії листів, змінюйте заголовки, зображення та розташування кнопок. Це допоможе знайти найефективніший варіант і підвищить відсоток кліків і конверсій. Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше крутого контенту. Побачимось!